Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Багато запитів на Іспанію, не обов'язково на англомовні програми. І сьогодні я хочу трішечки ширше вам розповісти про вищу освіту в Іспанії, про шляхи вступу до іспанських університетів. Отже, в Іспанії всього вісімдесят дев'ять університетів. Я кажу всього, в порівнянні з Німеччиною це практично в чотири рази менше, але достатньо для того, щоб вам було з чого вибирати. п'ятдесят університетів – це державні, тридцять дев'ять університетів є приватними. В Іспанії можна вчитися іспанською мовою, можна вчитися англійською мовою. Англомовних програм на рівні бакалаврату мало, на рівні магістерки більше. Я розумію, що в даному випадку мало і більше – це практично ні про що, тому ви звертаєтеся за консультаціями до нас. І в описі під відео дивитеся посилання. По-перше, консультації у нас платні, щоб зрозуміти, в якому форматі, за якою вартістю ви можете отримати цю послугу, і ми вашу індивідуальну ситуацію розглянемо. Навчання іспанською мовою в державних університетах для міжнародних студентів, не хочу казати дешеве, але так, в порівнянні з іншими країнами воно досить-досить доступне, бюджетне, воно може бути, в принципі, десь тисяча-чотири тисячі євро за рік. Більше того, державні університети розглядають міжнародних студентів, в тому числі на індивідуальній основі, тобто вони дивляться ваш фінансовий дохід, фінансовий дохід вашого фінансового спонсора і приймають рішення щодо вас, чи ви платите фіксовану вартість, яка задекларована на сайті університету за навчання, чи вам можливо її понизити. Студентів, яких ми зараховували, у нас всі студенти отримали меншу вартість навчання, ніж це було на сайті. Це я зараз не рекламую, що ми зараховуємо в іспанські державні університети. Якраз ми не зараховуємо здебільшого, в більшості випадків. Бувають рідкісні-рідкісні виключення, якщо студент вчився вже в університеті якомусь, та, це не після одинадцятого класу, і він готовий поступати на білінгвальну програму, лише в тому випадку ми, можливо, візьмемося зараховувати. Я, даруйте, що так обережно зараз стараюся згадати всі умови і вам сказати не хочу, ми не хочемо створювати ілюзій і не хочемо створювати якихось надмірних очікувань з вашого боку щодо нашої експертизи і компетентності. Ми можемо багато чого, але багато чого не можемо. І я вважаю, що абсолютно коректно і правильно, щоб ви знали до того, як ви йдете на консультацію, чи ми можемо взятися за вашу справу, чи ваш кейс попадає в межі нашої компетенції. Які шляхи по вступу на іспаномовні програми? На іспаномовні програми є Підготовка. Вона здебільшого мовна, і кілька місяців це може бути в тому числі академічна підготовка. Програм підготовчих на базі державних університетах дуже і дуже і дуже обмаль, буквально одиниці. Тому ми працюємо з провайдерами. Це приватні провайдери, які готують студентів до вступу в іспанські державні університети. Ну, не тільки державні, в цілому в іспанські університети. Якщо у вас рівень іспанської нуль, або якийсь трішки вищий, ви поступаєте на такі підготовчі програми, вчите мову з нуля, виходите на рівень бе два, паралельно тренуєтеся з академічних навичок, можливо, готуєтеся до вступних іспитів, тому що в державні університети здебільшого потрібно здавати там або ПАУ, або ІБАУ. І коли досягаєте певного мовного рівня, готові до іспитів, вступ і навчання на рівні бакалаврату. Вартість підготовчих програм в цілому, в залежності від інтенсивності. Інтенсивність – це як часто ви в день там, чи в тиждень займаєтесь іспанською мовою. Інтенсивність може бути п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять уроків в тиждень. В стандарті це буде десь двадцять-двадцять п'ять уроків в тиждень. Вартість буде в районі сім-вісім з половиною тисяч євро за рік, за тридцять вісім сорок тижнів підготовки. Географія, де знаходяться такі курси. Віддавна ми працюємо з Валенсією. У нас зараз є курси в Галіції, це новий провайдер, який, крім того всього, бере на себе зобов'язання, щоб ви точно поступили в якийсь іспанський університет. Тобто вони, крім того, що вас вчать з іспанської мови, готують академічно, вони ще оцінюють насправді ваші шанси на вступ і рекомендують такі університети, де буде точно успіх по вашому академічному профілю. У нас так само є курси в Барселоні і в Мадриді. От, власне кажучи, чотири міста, чотири провінції. Барселона, Мадрид – це найдорожчі варіанти, потім Валенсія, потім Галіція. Валенсія, Галіція, до речі, досить схожі по вартості. Якщо ви хочете вчитися англійською мовою в Іспанії, то зрозуміло, що перед цим треба робити пошук, підбір, який у нас так само є платним. І ми готові для вас пошукати, відібрати університети і перевірити ці програми, які ми відберемо, на білінгвальність. Університети просять омологацію. Омологація – це документ, який підтверджує, що ваш документ про середню освіту чи про вищу освіту відповідає стандартам іспанської системи освіти і ви готові поступати. Є університети, які готові вас взяти, якщо ви підтвердите, що ви подали документи на омологацію. Тобто омологацію ще не пройшли всю процедуру, але документи вже подали. Є університети, які кажуть ні-ні-ні, спершу омологація, потім до нас. Тому в якісь університети ми можемо встигнути зарахувати після одинадцятого класу, в якісь можемо не встигнути при всьому нашому бажанні і при всій вашій готовності. Тому оці моменти ми реально перевіряємо на етапі пошуку підбору програм, щоб ви розуміли просто, яким шляхом Будемо рухатися і чого очікувати, і як краще готуватися. Чи є підготовчі програми англійською мовою? Дуже їх небагато. Зазвичай все-таки там для вступу на програми бакалаврські вам потрібен ай ел ес п'ять і п'ять. Зазвичай українці вже такий рівень мають, коли поступають. Буквально там одна, можливо, дві підготовчі програми, які ми зустрічали в Іспанії англійською мовою є. Якщо відео сподобалось, вподобайку, передавайте відео своїм друзям, знайомим, кому потрібна така інформація, говоріть про наш канал. Ми відслідковуємо нашу статистику, і наша статистика є підґрунтям для того, як ми вибираємо теми для нашого YouTube каналу. Ми робимо контент корисний для вас, без маркетингових прикрас, для того, щоб вас зорієнтувати, для тих людей, які не готові, не хочуть платити за консультацію свою індивідуальну, можливо, цієї інформації буде предостатньо, щоб вже для себе визначитися, ви готові чи не готові там таким-то шляхом, в такому-то приблизно бюджеті рухатися до своєї мети. Чи, можливо, треба скоригувати шлях, бюджет, країну і так далі. Тому ця інформація, вона от саме в такому обсязі тут, а вже індивідуально, це ми вже з вами проговоримо всі деталюжечки на індивідуальних консультаціях. Щасти вам, звертайтеся до нас, на все добре!